Повернення грошей за неякісний товар на Temu. Тримай суперлегкий гайд, а з тебе лайк і підписка. Отже, замовив я ось це гімно качине, яке мало би захищати мій дрон від пошкодження пропелерів, але замість цього він почав себе поводити як припадочне, смикається бляха, як моє око після чергового уроку норвежської. Тож я довго не думав і вирішив відправити це чудо інженерії обратно тому китайцю, який його придумав, з побажанням пити сладкий чай, щоб злиплась срака і звідти перестали рости руки. Важлива примітка. Збережіть упаковку від товару, який хочете відправити, і упаковку, в якій прийшла вся посилка. Все це діло акуратно пакуємо, заклеїмо скотчем і далі виконуємо наступну операцію. Покажу на компі, як це робиться, хоча на телефоні принцип той самий. Заходимо в Your Orders, обираємо ту посилку, в якій попалась херня, тицяємо кнопку Return, нас питають, чи отримали ми посилку, тиснемо Yes, далі обираємо херню, яку хочемо повернути, і справа обираємо резон для повернення. Я обрав, що воно якесь дефектне, трохи нижче вам потрібно прикріпити доказ проблеми в фото або відеоформаті. Я натискаю відео, обираю і прикріпляю. Ще нижче потрібно написати коментар, чому саме я повертаю. Особисто я використовую чат GPT, щоб грамотно перевести свої оскорбітельні речі і не опозоритись, мого суржика і так хватає. <laughs> О, диви, як культурно перевело. Я не так хотів сказати. Ну ладно. Тиснемо Next Step, підтверджуємо операцію натисканням ще раз Next. І тут Temu питає, куди нам закинути гроші. На віртуальний рахунок Temu чи на вашу карту. Я завжди обираю на віртуальний рахунок, при наступному замовленні ці кошти відразу використаються. Натискаємо Submit і все. До речі, цей товар повертати не потрібно, як оказується. Вони, походу, знали, яке воно гімно, і що його простіше викинути, аніж повернути. Перед цим я, до речі, повертав невміняємий дитячий дрон. Щось мені не щастить з цими дронами. То там після натискання Submit вилізла накладна, яку потрібно роздрукувати і з нею і посилкою йти на пошту повертати. О, ну ось, як бачите, буквально через декілька хвилин пецики впали мені на рахунок. Зараз зайду в баланс перевірити. Так, все good, денежка впала. Сподіваюсь, відео було для вас корисне. Купляйте менше всякої фігні, цьому в рота і до нових встреч!